Inter Proto Logos. Так, завершуючи сьогоднішній перший день нашого проєкту, верніше, це вже другий <laughs> день проєкту Inter Proto Logos, ми хочемо запросити до слова докторантку нашої кафедри Ірину Палій, і ми сьогодні говорили про, знаєте, наукові династії. Дійсно так вийшло, що Ірина писала магістерську роботу у Ірини Михайлівни Полосмяк, кандидатську дисертацію зі мною, а докторську дисертацію з Людмилою Володимирівною. То те, що кафедра інтерпретології – це одна велика родина, воно так спрацьовує, чесно скажу. От, тому, Ірина, давайте, ну, ми назвали це презентація докторської монографії, так з Людмилою Володимирівною порадились, але навіть якщо це не монографія, все одно це монографічне дослідження, воно присвячено одній такій темі, і тому навіть якщо це не буде книжка, це все одно монографічне дослідження. Отже, Ірина, давайте у вас там десь 20 хвилин, постарайтесь як на захисті нам все представити, добре?
Вітаю, шановні колеги. Рада всіх бачити і з радістю долучаюсь до такої цікавої урочистої події <laughs> святкування 20-річчя кафедри інтерпретології, до якої я <laughs> і з радістю <laughs> рада, що маю відношення. І хочу трошечки, буквально пару слів сказати, подякувати за те, що мене запросили <clears throat> брати участь у цьому заході. Дозвольте мені, будь ласка, презентувати загальні тези моєї докторської дисертації. <clears throat> Проблеми культурної глобалізації вже понад 70 років викликають інтерес музикознавців, але й досі є небагато системних досліджень, що розглядають музику як сферу взаємопроникнення принципово різних шарів – етнічної музики, академічної музики, західноєвропейської традиції та неакадемічної музики – джаз, рок, поп, естрада тощо. У пострадянській науці актуальною вважалася класифікаційна модель Валентини Конен, яка розрізняє три основні шари – етнічну музику та фольклор, академічну західноєвропейську традицію та неакадемічну музику. Водночас у зарубіжній музикознавчій літературі джаз і рок чітко розрізняються. Наприклад, Річард Мідлтон також класифікує типи музичного мистецтва за шарами, але виділяє в окремі шари джаз та рок-музику. Схожа класифікація присутня в дослідженнях Фабіана Голта, Кевіна Голм-Хадсона, але ці автори позиціонують розрізняння за типами музичного мистецтва.
Автори, які досліджували твори гібридної природи, вказують, що музичні твори, які містять елементи різних музичних сфер, вважаються складними або взагалі неможливими для класифікації. Таким чином виникає конфлікт інтерпретацій в колі музикознавців-дослідників. Жанрова різноманітність гібридних творів ускладнює їх розуміння. Отже, актуальність теми моєї дисертації полягає у наступному. В необхідності виявлення системності сучасної глобалізаційної культури, у нагальній потребі класифікації типу музики, що знаходиться на рубежі загальних чотирьох музичних доменів – етнічної музики, музики західноєвропейської академічної традиції та неакадемічної музики, та містить в собі засоби виразності цих чотирьох сфер музикування. Також у відсутності методологічного інструментарію, здатного фіксувати процеси кроскультурної взаємодії вокально-інструментального та оркестрового мислення в єдності композиторсько-виконавської творчості. Концепція дисертації зумовила відповідний науковий інструментарій, заснований на системному баченні Unionique Music, я пізніше конкретизую, що це таке, як феномена, в якому міжкультурні процеси синтезувалися в новій якості. На окрему увагу заслуговує розроблений в дисертації компаративно-фенотипічний метод класифікації музичних творів за принципами трансляції генетично-меметичного інформаційного коду. Завдяки впровадженню в науковий обіг сучасного музикознавства компаративно-фенотипічного підходу до аналізу процесів міжкультурної взаємодії в творчості композиторів та виконавців останньої третини ХХ-ХХІ століть, у дисертації обґрунтовано класифікацію музики в її онтогенезі на 5 основних доменів. Перший – це етнічна музика та фольклор, другий – музика західноєвропейської академічної традиції, третій – це джаз, четвертий – музика, в якій залучено електричні та електронні інструменти, тобто для реалізації якої потрібно електричне живлення. Ми цьому домену дали назву plugged, що з англійської перекладається як підключений. Отже, <clears throat> Unionique Music – це п'ятий домен, який містить всі музичні елементи всіх попередніх доменів. Або всіх чотирьох разом, або якусь комбінацію з них.
Назву цього домену утворено з двох слів англійських union – об'єднання, сполучення, та unique – унікальний. Таким чином, це найбільш точно увиразнює специфіку даного типу музики. Коли унікальне об'єднання, можна так би мовити. Варто зазначити, що доменом ми називаємо найвищий таксономічний ранг, що включає основні типи музики із принципово різними мовно-стильовими комплексами. Під час виконання чи слухання ці типи музики потребують різного принципу мислення. Синонімом слова домен є сфера, царина. В дисертації викладено стислу історію виникнення доменів та їх еволюції. Визначено генезу виникнення феномена Unionique music. Така взаємодія, завдяки якій утворюється музика п'ятого домену, може відбуватися на всіх рівнях організації тематичного матеріалу – інтонаційному, ладогармонічному, метроритмічному, тембровому, композиційному, драматургічному, соціокультурному тощо. В дисертації пояснено необхідність залучення до наукової музичної сфери дефініції Unionique music, оскільки це через множинність та взаємозамінність жанрових визначень музичних творів, що мають гібридну природу, виникає неузгодженість між музикознавцями та протиріч. Запропонована класифікація доменів та виокремлення нового домену Unionique music. Це, на наш погляд, допоможе в науковій царині зробити крок до вирішення зазначених вище проблем. Зазначено основні комбінації музики різних сфер під час утворення композиції Unionique music. Окрему групу складають композиції Unionique music, які утворилися шляхом взаємодії більше, ніж двох доменів. Перерахуємо основні комбінації. Етніка з класичною музикою західноєвропейської академічної традиції, етніка з джазом, етніка з роком та електронної музики, етніка, класична музика з джазом, класична музика та рок, джаз плюс рок. І існують інші комбінації, що містять більш ніж два домена. В дослідженні запропоновано метод визначення основної...
Іра, а можна вас попросити, а ви можете навести приклади от якихось доменів на, наприклад, таких класичних, як ви тільки що сказали, наприклад, джаз плюс рок, ну, назви, да, от на матеріалі, чого ви це вибудовуєте?
Так.
Яких гуртів, груп, стилів?
Дякую, Юлія Вікторівна, за запитання. В мене
Ні, я маю на увазі, просто воно просто уточнить якісь моменти, які ви тільки що виклали.
просто назвати приклади.
Так, просто, так.
Так? Джаз з роком, є така група Орегон. Джаз з роком є така група Weather Report.
Угу.
Багато є джазових прикладів, наприклад, етніка з академічною музикою. Це, наприклад, Раві Шанкар і його концерт для сітара з оркестром, і творчість його доньки Анушки Шанкар, яка записує електронну музику, джаз, і також залучає сітар, традиційну індійську манеру гри на сітарі, наприклад. Є академічна музика з рок-музикою, це, наприклад, King Crimson, Emerson, Lake and Palmer. Є джаз з академічною музикою, це твори, наприклад, Дейва Брубека. Якщо новий матеріал народжується, тобто це не Unionique Music, це не інтерпретація якихось конкретних вже усталених творів в обробці там якоїсь незвичної сфери, а це новий матеріал, у якому одразу вже композитори закладають елементи принципово різних музичних сфер.
Угу. Ну, а
Тобто, може, в одному творі можуть... Ще, будь ласка.
Раві Шанкар не вважав себе композитором, в принципі.
Раві Шанкар
Ну, тобто це композитор чи виконавець?
писав свій концерт для сітара з оркестром. Він передусім виконавець, але він теж має авторський внесок як композитор саме у створенні концерта. В нього є перший концерт і є другий концерт. І за оркестровкою йому допомагали, звичайно. Але як автор цієї ідеї взагалі, він, я вважаю, що він так
Композитор, так.
композитор, так,
А з українського?
може вважатися, правомірно буде вважати його композитором також.
Добре, а з української, ну, з української музичної культури, от, ну, я думаю, що багато є прикладів в сьогоденні от саме такого поєднання.
Я можу з українських назвати гурт Даха Браха, тому що там можна знайти елементи етніки, елементи рок-музики, елементи електронної музики і трошечки елементів західноєвропейської академічної музики. Я вважаю, там три домени там є точно. І є ще такий гурт, молодий досить гурт «Пиріг і Батіг», в якому фольклор поєднується із рок-музикою та академічною музикою. Це молодий гурт, він десь з 22-го року існує. І там є і етнічні інструменти, і академічні інструменти, і там на рівні тембру взаємодія відбувається, на рівні інтонації, на рівні форми також.
Пиріг і Батіг не просто є, він є у Харкові. <laughs> Ми його тут неодноразово чули. Так що так. <clears throat> Ну добре, продовжуйте. Мені просто видалося, що треба от конкретизувати просто приклади, тоді більш зрозуміло теоретична концепція. Добре.
Так.
Продовжуйте.
Дякую. Якщо б в нас було трошки більше часу, я б поставила музичні приклади, щоб більш вже <laughs> так продемонструвати конкретно ці твори, фрагменти. <clears throat> В дослідженні запропоновано метод визначення основної ідіоми бази творів Unionique Music за допомогою теорії мемів та похідних від них фенотипів. За нашою концепцією, ми вважаємо, що музичний твір має дуалістичну природу та виражається у дихотомічному вислові ген-мем. З позиції теорії інформації в сфері культури музичний твір має генний код, при цьому вважається мемом, одиницею культурної інформації. Як у вимірі генному, так і меметичному об'єкт має певну форму трансляції – фенотип. Таким чином, організація тематичного матеріалу в музичних творах визначається ген-мемами. Для ген-мема це культурний вплив попередніх одиниць людського мемофонда. Для більш чіткого визначення типу музики, що належить до п'ятого домену Unionique Music, ми склали список його характеристик, спираючись на принцип наявності чи відсутності конкретних правил або компонентів. В Unionique Music є наступне: взаємопроникнення елементів етнічної музики, музики всіх попередніх доменів, що було перераховано раніше. Тобто гібридна природа музичного твору є обов'язковою умовою для того, щоб вважатися твором Unionique Music.
Це композиції, які включають таке взаємопроникнення. Вони можуть зустрічатися в творчості різних композиторів як окремі випадки, однак не обов'язково визначають загальний характер їхньої творчості. Слід зазначити, що з початку ХХІ століття чітко прослідковується тенденція до збільшення кількості музичних творів п'ятого домену, а такі представники сучасного музичного мистецтва, як, наприклад, гурт Snarky Puppy, Луїс Кол чи Енні Кларк, цілком працюють в домені Unionique Music. Так. Якщо можна, я вже до висновків перейду. У висновках ми підсумовуємо основні положення та завдання дисертації. І слід сказати, що класифікацію доменів було розроблено на основі наступних критеріїв. Графічна фіксація музичного тексту, пріоритет одноголосного чи багатоголосного викладення, пріоритет монотембрового або політембрового звучання, темперація, наявність чітко зафіксованої звуковисотності, як це відбувається в академічній музиці, або перевага нефіксованої звуковисотності в багатьох етнічних сферах музикування, роль ударних інструментів, первинність домінування ритму або мелодії, сакральність, що залежить від мети музикування, релігійно-ритуальна, утилітарна, сигнальна функція духових інструментів, наприклад, розважальна. На більш пізніх етапах зв'язок з актом пізнання, в тому числі й актом рефлексії. Темпові контрасти, пріоритет вокальних або інструментальних жанрів, або збереження паритету, взаємодія з іншими видами мистецтва, особливо яскраво проявляється в п'ятому домені. Імпровізаційність як засаднича компонента у музиці всіх доменів, установка на певну цільову аудиторію, ціннісний смисл музичних творів в дихотомії елітарне-масове, система професійної освіти. Слід зазначити, що важливою умовою формування Unionique Music є експериментальне мислення під час створення матеріалу. Твори Unionique Music завжди містять новаторські експериментальні пошуки композиторів, тож специфічний музикознавчий інструментарій, яким можна було б користуватися для виявлення та фіксації певних процесів в творах із поєднанням різних принципів організації музичного тексту, що має місце в сучасній музичній культурі, поки що знаходиться в процесі свого становлення.
Але ми сподіваємося, що поповнення термінологічного апарату музикознавства такими поняттями, як фенотип, домен та Unionique music, можуть стати важливим кроком на шляху вивчення музики як макросистеми в контексті глобалізаційної культури. Дякую за увагу.
Так, дякуємо, шановна наукова доповідачка. Я вам скажу чесно, що без музики, понимаете, а з голим текстом, я не думаю, що ви дуже зацікавили аудиторію. Або з іншого боку, аудиторія не готова до знайомства з такими явищами, про які ви пишете, цікаві, да? Вона теж, виходить, ну, не дуже все зрозуміла. Але ми сьогодні зробили альфу, ми поставили букву А, ми про вас розказали і будемо чекати на ваш захист, да? А ви будете готувати презентацію на захист обов'язково з музичними зразками.
Музичними.
Бо я розумію, що ви перший раз в житті пишете докторську, да? Але у нас є інші потенційні докторанти, он сидить Анна, вона теж, і Катерина Лазенка, і Ірина Анатоліївна Романюк, та всі люди можуть написати, якщо не, вибачте, докторську, то доктора філософії точно. І це означає, що з новою музикою, з новими концепціями обов'язково треба знайомитися через вухо, правда? Через слух. Тому Іринка молодець, вона дійсно склала новий підхід, чуєте, вона знає цю музику, а я її не знаю, хоча я академік, а вона ні. Але вона найбільш багато в цьому працювала, і тепер я буду вивчати разом з нею, ми зробимо спецкурс. Тож, шановна Україна, дуже дякую, хто був з нами. Да? Будемо чекати на зустрічі з викладачами коледжів, бо завтра у нас абітурієнтський такий захід, ось, ну, типу вебінар там, таке кажуть люди молоді мої. Тобто я чекаю на нові зустрічі. Вам всім дякую. Життя продовжується. Аллочка Нікітіна улибається, як сонечко. І я думаю, що ми зараз всі підемо пити каву за наше здоров'я і за процвітання української музикології і, зокрема, інтерпретолога. Но Ірина Палій була в темі. Вона точно інтерпретолог і я, бо вона чудовий музикант, вона грає на кларнеті, і не тільки в симфонічному оркестрі, де є сольні виступи, вона володіє іноземними мовами, тому ми її пишаємося. Вона наш справжній член команди. Ірочка, дякую. Якщо нема питань, вам...
Дякую вам дуже, Людмила Володимирівна, за теплі слова, за підтримку.
Вибачте, Оленочка, а було питання Олени Яхно. Вибачте, я нарушила регламент ведення дискусії. То, шановна Олена, будь ласка, якщо воно у вас не дуже длинне ваше питання, так?
Ні, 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 ні. Шановна Ірина, дякую вам за презентацію. Мені було особливо приємно, бо в мене трошки така тема дуже близька до вас і дотична, да.
Дотична. Вона у вас не близька, а дотична.
Чи можна якось придбати у вас чи після захисту вашу докторську дисертацію і, ну, почитати?
Ізучити.
Вивчити, да. Ірочка?
Звичайно. Після захисту, звичайно, із задоволенням буду тільки рада.
Вона зробить монографію, яка, чуєте, зараз монографію пише голосовою.
Дякую за інтерес, дякую за проявлений інтерес до моєї теми.
У нас спільна тема, розумієте, там вокальна стилістика, музика в Україні.
Дуже приємно.
Все, тому я й кажу, що наша маленька бульбочка зав'язалася сьогодні, а далі ми знайдемо культурологів, які полюбляють рок-музику і не тільки, і яким чином нам постмодерністську ситуацію розкусити зсередини музикознавства, оце нам Палій допомагає зробити. Це я сказала свою точку зору, вона може не співпадати з тими, хто нас слухає. Ось, вітаю ще раз, дякую і пішли всі пить каву. А от.